Привіт!
Ми учні п'ятого В класу Н В К Школа першого ступеня гімназія імені Андрея Шептицького. І ми ж і команди На зв'язку із вами Равлик.
Батяри! Ботанки! Равлик!
Так, ми равлики колеги. Ми батяри і ботанки. Зафіксуйте ці хештеги.
Непоєднувані речі ми готові об'єднати.
Здатність мислити критично.
Вчитись, аналізувати.
Міркувати, розуміти.
Усіляке витворяти.
Винаходити новеньке,
Всіх активно дивувати. А ще ми такі.
Це Стрийська гімназія. Тут навчаються найталановитіші діти. Яка нудьга! Тут живе равлик. Равлик. І це равлик, і це равлик, це також равлик, і це равлик, знову равлик, всюди равлик. Хто красивіший? Міс Україна дві тисячі шістнадцять чи Кончіта Вурст? Правильно, дівчата-ботанки з равлика. Тема нашого проекту – веб-камера. Це таке всебачаче око. Не знав? Ну й нехай. Краще подивись на равлик. Тут сильні, милі, кумедні, розумні, вигадливі, в міру зухвалі батяри та ботанки. Якщо ти не знаєш про равлик, нам нема про що говорити. Ми подорожуємо в світ інформатики. І ми любимо інформатику. А я люблю равлик. Тут батяри і ботанки. Зафіксуйте ці хештеги. Непоєднувані речі ми готові об'єднати. Здатність мислити критично, вчитись, аналізувати, міркувати, розуміти, усіляке витворяти, винаходити новеньке, всіх активно дивувати.
З'ясовуючи про пристрої комп'ютера, ми, ми зацікавились таким пристроєм, як веб-камера.
Уявляєте, першу веб-камеру винайшли студенти Кембриджського університету, щоб дивитися, чи вільна е, коридорна кавоварка.
Більшість винаходів з'явилися від людської лінії.
Отже, одне із застосувань камер – це нагляд за об'єктами у реальному часі.
А ще ми створили невеличку відеопрезентацію. Гляньте.
Якщо почепити камеру над жвавим перехрестям, то можна в будь-який момент дізнатися, чи є там затори.
Веб-камера на даху найвищої будівлі міста в комплекті з термометром і барометром дасть масу корисної інформації пересічному туристу.
А якщо підійти до цього Ще одну ступінь людської свободи.
Адже газети і телебачення піддаються цензурі, а от те, що передає веб-камера, це вона бачить.
Так що на будь-яку подію можна подивитись самому і скласти свою думку.
Однак теорія веб-камеру самостійно.
Виявляється, немає нічого простішого. В принципі, веб-камерою можна назвати практично будь-який пристрій, здатний знімати зображення і передавати його в комп'ютер для подальшої публікації в інтернеті.
Продовжуйте.
Настав час обирати та ставити софт.
Найпростіший варіант – це трансляція в мережу змін... Найпростіший варіант – це трансляція в мережу кадрів, що змінюються камерою через певні проміжки часу.
З великою натяжкою в список можна навіть включити стареньку зміну вісім М. За
Власне, з цього і починалась історія камер. Таку можливість надають практично всі програми для роботи з веб-камерами, наприклад, Webcam тридцять два та інші.
Принцип роботи програми виглядає так. <clears throat> На вашому комп'ютері, звичайно підключеному до інтернету, <clears throat> встановлена камера, скажімо, Webcam тридцять два. Крім того, десь в інтернеті у вас є сторінка, на яку ви хочете викладати фотографії з камер. Через заданий проміжок часу е, програма робить знімок і зберігає його на диску. Потім по F T P протоколу передає картинку на сервер з вашої сторінки. Таким чином, картинки на сторінці <clears throat> і постійно автоматично оновлюються.
Хочете дізнатися, як за допомогою Skype слідкувати за вашим помешканням?
Тоді дивіться іншу інструкцію.
Покажіть пальцем. Дальше.
Загалом, як бачите, можливостей веб-камери багато, тільки треба з ними розібратися.
Ну і каналів в інтернеті побільше, звичайно.
Е, Мабуть, хтось хоч раз з вас би хотів побувати в іншому місці. Тепер це можливо за допомогою інтернету і навіть подорожувати цілим світом, не виходячи з дому.
Як? Та дуже просто, за допомогою сучасної веб-камери. Наш проект ми під'єднали тільки до кількох камер світу.
Це як на Уолл-стріт, Ніагарський водоспад, Тихоокеанський океанаріум.
Храм Спаса на Крові та визначні місця Санкт-Петербурга, Єрусалим, Ізраїль, зоопарк в Сан-Дієго. Япо... Поціновувачами Японії див... дивимося на вулкан Фудзі і Токіо.
І, звісно, наш костел у Стрию.
Ми любимо фантазувати.
І тому не могли не вигадати.
Не намалювати.
Не озвучити.
Не запрограмувати.
Не показати вам казку про вебку.
Казка Вебка.
Веб-камеру звати Вебка. Живе вона у космосі і гуляє по стежці, де замість дерев комп'ютер, замість планет диски. Раптом перед нею пробігає мишка і, клацаючи, вітається.
Jobs Day. Jobs Day. Як у вас справи? Ой, знаєте, так щось на душі кепсько. Розумію, розумію. Що у вас нового? От промоутером працюю, оголошення розклеюю.
Мишка показала оголошення.
Шанс увірватись в інший світ. два п'ятнадцять сорок два, сорок два п'ятнадцять, тридцять сім нуль вісім п'ять, двадцять двадцять двадцять.
Це зацікавило Вебку. Вона записала надзвичайно зручний номер і пішла далі, подякувавши комп'ютерній мишці за інформацію. Вона сіла в флешку і поїхала додому, але не так сталося, як гадалося. Флешки закінчилась пам'ять, і звідти повискакували невеликі байти. Вебка вийшла біля великого екрану, на якому теж висіло то оголошення. Вона витягла руку з кишені та почала стукати пальцями по долоні. Залунав гудок. Тун-тань-тань-тань, тун-тун.
Jobs Day. Jobs Day. Вас вітає компанія. Якщо вас цікавить інформація на рахунок переселення в інший світ, натисніть один. Якщо ви бажаєте взяти участь у проєкті, вам необхідно написати заяву на ім'я ректора Кембриджського університету, зробити щось корисне для суспільства.
Вебка обірвала зв'язок. Вона перестрашилася того, що треба щось робити, оскільки завжди була тихою та непомітною. Але думка про щось незвичайне підштовхнула їй цього прагнути. І от взялася вона думати, почала аналізувати себе.
Клацати як мишка не вмію, показувати як екран теж, запам'ятовувати як диск чи навіть дискет не вмію, не потрібна нікому.
Йдучи додому, вона роздумувала над своїми рисами характеру та якостями і побачила, як нахабно наносять з банку мегабайти. Настрашилась і побігла далі. Прийшовши у відділок, ніхто їй не повірив, і вона сумна йшла дрібною стежкою. Вона ламала голову, як можна переконати службу безпеки, запарила чай, поставила його на клавіатуру і заснула. Прокинувшись на екрані, побачила вчорашній день. Вебка подумала, що варто це занотувати, вона ж не така, як усі.
Ідучи до служби безпеки, вона підстрибнула та опинилася в великій аудиторії, де всі їй аплодували. Це були студенти Кембриджського університету, що втілили ідею в життя.
Ми це п'ятий В клас.
Стусяк Тимофій.
І Стець Оксана.
Дорота Христина.
Єретовський Артур, Раців Орест і Люба Дарина.
Па-па!